Вітаю вас, друзі, на черговій серії виживання в проект Zomboid з друзями. А сьогодні у нас з вами буде невелика вилазка, але досить така, знаєте, цікава і насичена подіями. Тому запасайтесь смаколиками, сідайте зручніше, поїхали.
Не так много.
Виживеш.
Оборонна вилка. А, обробна, господи.
О, тут крові нема. Ти що, помив поли, чи це воно перелило, да?
Ні, є кров, є кров.
А мене не там де отута? Ну так, як пятна.
Ось тут, там, де я стою, да.
Красна прям?
Да, воно засохше просто.
А, надо поли помить, Сань.
Ой, у нас зомбі на цьому. Ой, ще один зомбі, хлопці.
А як мені
Що за... Блін, чого вони спавняться тут? Чи спавняться, чи приходять?
тепер треба згадувати по-любому.
Та що ми ж вчора грали?
Я поїм і йду.
Я знаю.
Зараз порву з них мотузки.
Устриці есть у нас, прикинь.
О, Володя вже кращий голос.
Да, він щасливий тепер хоча б.
А ти думав?
Я виніс
Да.
Кого? А трупи ти не взяв?
зомбака. Так, тому що пішов очищати ганчірки. І зараз треба їх ще... А вимкнув хтось цю
О, у нас тут багато таких. Кого?
Я після себе плитку вимикав.
плитку? Добре.
Я нет.
Нам треба цей заправитись, хлопці, і по дорозі якраз може підфармити магазинчик є по дорозі, але там буде важко.
Ром.
Заправитись я не знаю, як ми зможемо. Нам треба ще побільше каністр знайти.
Если шо, стеллаж можна цей забирать.
Давайте побігаємо ще будинки.
Кого?
Ти знаєш, типа, стеллаж?
Стелаж?
Да, типа в гараж можна нам заносить, і буде обалденно класно вещи розставлять.
А, ну як варіант, до речі.
З одного гаража вже украв.
Угу. Ящик з інструментом. А, це на підлозі, окей. Електронні запчастини, миска рагу. А вона померша чи ні? Сира. О, так можна ж її приготувати.
Розігріть, да?
Да.
А,
Ну, я не готую, я зараз продезінфікую всі ганчірки. Поскладаю їх, щоб ми могли брати там одну, дві, три на вилазку. І думаю, може в тачку нашу, в джип закинуть?
Зомбі
Що?
зомбі можуть пролазить під тим, під машиною?
Да, можуть.
Ти поставив, да?
так.
Ну, воно, типу, по цьому. По класиці.
Ванілки ніби так може.
Да, але вони не всі можуть так зробити. Все, вимкнув цю плиту.
Плиту? А, ти ж там дезінфікував.
І. Да, і піду в тачку, закину у бокову частину ці дезінфіковані. О, тут пістолет лежить. Нехай лежить у машині збоку.
Не знаю, та викинь його.
Да, нехай буде в цьому.
Зачем?
Я тоді позабираю все тут з тачки, щоб вона була пуста, щоб ми могли з вами спокійно кататися. Коротше, дивіться, збоку є, у машини збоку є 4 слоти додаткових, тобто як комірки. Ви можете між ними ще розкидуватись. Там у кожній, ось у одній 20 кг, у іншій ще 10, 30 і 10. Тобто ця тачка прям дуже крутезна, у неї є можливість багато скинути речей. Я в одну із комірок скинув ганчірки стерильні, щоб якщо, не дай Боже, нас десь коцнуть і у нас закінчаться вони, щоб ми могли з вами як, типу, must have відхилитись.
Цей, що я хотів спитати? У нас є щось покушати?
А, рагу стоїть, розігрій його і можна буде. Weapon, ammo... О!
Блін, згоріла.
Окремо.
Згоріла, Андрій.
<laughs>
Що згоріло? Хата?
Та він готував і спалив їжу. А чого ж ти не слідкував?
Свет.
Так я стояв, слідкував, я захопився історією про книжки.
Ну, блін, тоді подивись, що у нас є в холодильничку. Якщо там є щось, що можна приготувати, то приготуй. Ти труси хтось кинув до книг.
Це не я. Я не брав, не беру труси.
Ну, візьми, почитай, може там щось цікаве.
А в тебе нудьга ще, да, Сань, ти казав?
У мене депресія, і
Почитай журнал.
я переляканий.
Да.
А я почитав, нічого не допомагає.
А ти якийсь цей... Двері закривайте, хлопці, в спину хтось зайде, бахне. Не забувайте про це.
А які були відкриття, а ну скажи?
Оці, котрі подвійні, там, де сушилка у нас.
А, я там не ходю.
Я половинку зараз зілью з цієї тачки, з нашого джипу, котрий на задньому дворі, щоб заправити ще одну тачку, котра у нас ось тут стоїть.
Мені надо дошки.
Так, є дошки. Ти забудовуєш?
Ну а як? Не надо?
Хорош.
Щас отбудую. <chuckles>
<laughs>
Ну там якраз розбите стекло просто.
Зрозумів. Заправити автомобіль, конець.
Я в нього випадково заходив періодично.
Правда, ти
А чи... А, я не можу, напевно. Зараз я, напевно, її трошечки перегоню. Капець, у неї задній хід класний. У нас тряпок бачили скільки? Валяється тут просто на підлозі. Чи то ці? Володька, то ти ці вірьовки?
Хто? Мотузки, да.
Да.
Ага.
Так, добре. Наповнити. Ой, ні-ні.
Олександр, де ви ділися?
Заправити. Він тут біля мене бігає.
А.
Андрій, Вова взагалі голий ходить.
Ну я ж тоді одіваюсь быстро. Блін, пожарники прийшли. Ну що ви? Так, а?
Ти гострий капелюх.
Підкупаюся.
Так, я каністру в одну тачку закинув цю і одну в ту. А, тут зачинений багажник, а на що я її тоді забрав? Я можу відкрити?
Його можна відкрити.
Зараз спробую. О, тепер, напевно.
Открити його?
Так. Я, напевно, це просто випадково декілька разів робив. Неправильно. Так, а яку зброю ви мені порадите взяти до рук?
Ну, я з сокиркою бігаю, ну класно.
Я з топором. Ще нож класний.
Я
Якщо нема ніхера, то нож.
бачив сокиру у хаті, котра у нас остання там по дорозі. Зараз бігаю.
Давай сходжу, може там цигарки будуть.
Заберу.
Надо хати залутать, надо жерти щось знайти, хоча б ключ знайти.
Да, згоден.
Ви з Франції, так?
<laughs> О, цигарки.
Ой.
До нас гості.
Я спускаюсь.
Де ви ходите, блін?
Ми у хаті.
В сусідньому домі? Чи якому домі?
А де він ламав?
Так, Андрій, обережно.
Я зараз хочу знайти Маріна. О, якийсь їжу якусь знайшов.
Там Володя йде.
Забираю. Добре. Це погано. Треба швидше забирати все.
Да. Нічого не з'їв. <gasps> Консервний ключ.
О, вітаю. Ти дверну ручку зробив?
Сюда.
А, ти двері виламав. Редиска, хлопців, і баклажани я забираю. Пляшку з водою. Пляшку водою завжди тримайте з собою. Ваш персонаж автоматично буде попивати з неї.
А, блін, у мене нема.
О, одягти на живіт.
Поясни.
Да.
Там 2 кілограми чи скільки максимум.
Та все одно, їжу туди закинути.
Ну да. О, журнали брать.
Да, бери. Вони нам точно знадобляться. Там у гаражі сокирка лежить, я за нею взагалі йшов.
Немає в тому гаражі, Андрюх, я дивився тільки що.
Серйозно?
Угу. А де тут то гепа?
Ось тут, мені здається.
Я знайшов собі ідеальний костюм. Андрій. О!
Куб.
Так. О, кейс з гвинтівки.
Кейс для гвинтів.
Беріть, у кого є вага.
Я на пол сразу його поставив. Да, там однозарядна гвинтівка.
Нормально. Так, мені треба речі віднести додому, бо вага вже така прям неприємна. І по дорозі ще цигарку випалити.
Мені теж. А можна мені теж цигарку, будь ласка?
Так, можна.
Блін, ну вже й тут стріляєш сигарети. Ти заколебав.
В сенсі, це у мене стріляли цигарки, я не стріляв ніколи ні в кого.
Так.
Ну як?
Я ніколи не стріляв.
Тримай.
Ні, ладно, стріляв у кента одного. Так, а ну, смоук.
Е, можна
У тебе сірники чи щось таке є?
У мене нема. Нема.
Пусті бутилки собирайте, пацани.
Тримай. А на що?
Молотова зробимо.
А, о, да, згоден.
Тільки ж треба у лівій руці тримати або сірники, або запальничку, а у правій молотов, щоб він кинув.
Прикинь, Сань. Тут даже таке є.
Ой, цигарки закінчилися. <chuckles> Але дякую.
Ну, на одну якраз вистачило. Так, в холодильничок я скину редиску, скину рис, марінару. Так, давайте на вилазку, тільки я, напевно, зараз зброю візьму собі хоч якусь.
Бо я не одну їжу ще не
Я дубинку скинув, але дубинка не дуже
Та да, вона щось якась... Мисливський ніж ось. Призначити. Взяти в основну руку.
Бойовий?
Ну... <laughs> Тортик будем різати.
Це не смішно.
Ти що, тортик не любиш?
Ну, до речі, я мало їм солодкого.
А я люблю, тому...
Ну, я люблю, я не знаю чого.
Чо ти не любиш, ми не знаємо.
Але мої ведмежатка солодкі.
Ну, важко.
Так, сідайте в тачку.
Щас.
Пожили трошки.
На пасажирське, Андрій, клади руку мені на ногу.
Щас, хлопці, я скину дверну ручку, бо я не знаю, куди її.
А у нас десь була.
Я скинув тут.
Буде у тебе два оцих.
Ви на задньому дворі?
Так, але ми вже сюди прийшли, зараз чекаємо на тебе. Візьмеш мінівен оцей попереду? Пам'ятаєш, де заправка знаходиться?
Sorry, пацани. Я помираю.
Щас. Оце чорненька, да? Туди їхати?
За чорненькою зелененька, бачиш?
За чорненька і зелененька.
Да, трошечки вище.
Їдь, я тоді за тобою.
Ну, проїдь тоді, щоб я тебе випустив.
Ага, все.
Точніше, навпаки.
Блін, ну, тачка класна. Це з модом вона?
Да. Це модовано.
Ну, виглядає більш так.
Ой, воно красива тачка стоїть. Бля, ми, наверное, не рано дуже сюди їдемо.
Ти думаєш?
Да.
Можемо припаркуватися ось тут.
Ну як, думка була не живі, чи живі, чи не живі, а типу як взагалі?
І розчистити.
Бля, мене сусіди заколебали, що то грюкають.
Стукають, чвякають, кають.
А я не можу вийти. А, не вийшов.
Так, у мене багато зомбі, хлопці.
У мене теж.
Я поки...
Я машину заправляю.
Ой-ой-ой. А встигнеш?
Давай відійдемо.
Ні.
Так, відходь, відходь, Володь, відходь, відходь.
Їх реально багато.
Типу, ми можемо їх... Давайте, коротше, я можу спробую їх відвести, поводити, поводити, а ви заправитесь.
Я не вмію заправлятись, мені треба відводити.
Тікай, Сань, тікай, тікай. Володь, заправиш? Хоча б одну.
Ге-ге-ге. Давай лучше я їх поводю, бо в мене раз через раз виходить.
Я поняв, добре, давай. А як мені тоді їх...
Ой, я тоді відбігаю. Так, тут троєчки є.
А, тут якось. О, отак.
Блять, мене укусили вже.
Тільки не давайте їх вкусити вас. Так, а де тачка?
Пиздець. Я так лікувався.
Ага, бачу. Автомеханіка, автомеханіка, автомеханіка. Я не пам'ятаю. Ой. Зомбі.
Якщо я запаралізую одразу, чи все?
Ну, якщо у тебе укус написано, то все, гайки.
Ні.
У тебе укус написано?
Bitten.
Що це таке?
Ну, bit, ну, bite, там, що то bitten.
Типу, шматочок відкусили.
Короче, укушений вже.
А Володька, у тебе виходило, да, заправлятись? Типу, з цієї сторони?
Ну я не знаю. Я ж пошутив, що я заправляюсь.
А. Ну і
Так,
А, серйозно, тобто я
за...
я піду.
дарма оце бігаю?
Зараз я намагаюсь. Мені здається ж.
Ай-яй-яй! Сука!
З'їли?
Да. А як так получилось, я не знаю. Я вижив 2 дня, 45 зомбів убив.
Непогана статистика.
Капець, обід.
О, я мансую від зомбі. Андрій, ти там як?
Зараз намагаюсь заправитись.
А ким я грав? Я це не помню. Точно.
Якийсь. Точно не пам'ятаю.
О, будівель. Охоронець. Наверное, охоронцем грав.
А я ж можу в каністри просто позаправляти.
Да.
Наші. Автомеханіка, автомеханіка, автомеханіка.
Ну, за мною бігає доволі багато зомбі.
Добре. Я, коротше, беру каністру, зараз вбиваю двох зомбі. А, більше вже зомбі. Саня, за тобою не всі бігають. Вони вже сюди йдуть.
Я поняв,
Вони Володьку, напевно, зачистили і тепер йдуть до мене.
я біжу до тебе також.
Не треба до мене бігти. Я хоча б зараз спробую і цих повбивати, їх тут не так багато.
Та бля. Падла.
Не веди, будь ласка, їх.
Зараз, секундочку. Я думав просто забрати те, що є.
Оце може бути фіаско. Ні, нормально живу. Окей. Живий. Так, добре. Біжу заправлятись. Так. Набрати бензин, каністра, nice. Набираємо. Бо з цими тачками це капець. Я краще в каністру в машину, в каністру в машину. Володька, ти де з'явився?
Так, ну.
Ще не з'явився.
Вибираєш, щоб покраще було.
Я щас быстро.
О.
О, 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 о.
Тепер я знаю, де у мене машина заправляється, з якої сторони. Оцей фургончик, Володька, заправляється. А, я тупий, я що так, що так однаковою стороною ставав. Боже, оце мені напишуть.
Та довго, Андрій, ще, бо мені страшно.
Просто ходи, щоб вони тебе не з'їли. Заправляюсь. Мені дві тачки треба заправити.
А ти не з ірокезом був хіба, ні?
Був, до речі. Ти за ракезом.
А, так, твій труп за мною бігає.
Слухай, у тебе є можливість відбитись.
Ні-ні-ні. Їх 20 тіл бігає за мною.
Ух. А я зараз тобі допоможу, тільки заправлюсь.
Ні-ні-ні, мені треба допомога в плані того, що я сяду в машину і ми звалимо з тобою нахер.
Так Володькін забрати лут. Рюкзак, трупу, це все.
Ми втратимо і мій лут також потім, якщо що.
Ну, я буду один, значить, відбиватись.
Так ти і так укушений. А, ну, в принципі, да.
Я знаю, але я ж можу скинути це все.
Ай, це що ж так быстро?
Андрій, як там справи?
Кря-кря. Заправляю першу тачку. Зараз я цю заправляю, заповню наші каністри. І ready, steady, go. Володько, не получилось бахнуть?
Та я його вже і не бачу.
Не надо, я лучше новий лут найду. Що там? Дуже важко.
Добре.
Та там просто що ти в купі стояв.
Та мать його так.
Так, заправити від колонки. Nice, зараз цю заправлю хоча б швидко. Потім заправляю наші дві каністри і можна тікати. Хоча тут ще магазинчик би залутати, тут їжі купа.
Мгм, чудово. Я там, де піца, я бігаю.
Ага, це навпроти, да?
Ну так. Я на парковці зараз піцерії цієї.
Угу. А, це все чорне, котре на мапі, да? Ну, вона на мапі чорного кольору.
Ну, так, як я не був всередині, інтер'єр чорний. Там навіть мужик у фартушку був.
Хм.
Так, я біжу до тебе, Андрій.
Не треба, зачекай, мені ще одну каністру заправити треба.
Мені далеко до тебе.
Все одно. Я хотів ще за цю магазинчик зачистити.
Я просто що.
Тобі ж треба буде їхати, знаєш? Вмієш водити автомобілем?
Ні.
Ну, тоді я її заведу для тебе. Тобі залишиться тільки одразу натиснути В і поїхати.
О, а що це таке? Це бита чи що? О, сокира, блін.
Ще одна? А, це Володькіна, напевно. Підбирай, підбирай.
Угу.
Це добре. Так, взяти в основну руку. Зараз я швидко. Що там? О, бачу медицинську машину. Хочу швидко заглянути в магазин цей заправний. Ага, закрито. А сама тачка закрита? Ага, відкрита.
А як це цілитись їм в голову?
В голову ніяк, там уже від твого персонажу залежить. Хлопці, спиртові ці серветки, снодійне, дезінфікуючий засіб, бета-блокатор, антидепресанти, велика сумка з цими.
О,
<clears throat>
Що таке, Володь?
Нічого. Все хорошо.
Живий?
Да.
О, їжі купа. Зараз, хлопці.
сумку закидаю.
Так, зараз треба туди спочатку зайти. Розбити вікно не варіант. Заднього ходу. Ох, тут зомбі, йолки-палки.
Всередині?
Сань, дивись, я тобі зараз завожу тачку. Це фургончик, він стоїть біля правої колонки.
Угу. Водити на WASD оце?
Тільки головне попади на цей. Да. Попади головне на квадратик. Давай, сідай. Зараз тільки бахну цю. Сідай і намагайся їхати, я розберусь.
Ага.
Все, поїхав. І зараз головне мені завестись.
А де наша база, я забув.
Зараз. Можеш почекати мене десь?
Угу.
Не спішити. Я тебе наздожену, обгоню. Ага.
А я от.
Добре, поїхали.
Угу.
Я недільний водій, тому швидко не їдь.
Може, Вову заберемо?
А де Вовка ти?
Та ні, я сам дойду.
Ти хочеш ще полутатись по дорозі?
Я? Конечно.
Ну, слухайте, вилазка майже вдачна. Ми втратили лише одного.
Двох.
Ну, ти ще фактично живий.
Блін, як мені закрити прохід?
І головне, заглуши машину. Там у тебе
Ключик є.
зелений такий моторчик намальований. Не дави їх, Саня. Не вилазь, не вилазь з тачки. Пересядь, красень.
Я ззовні. Дякую.
Зараз чекаємо, поки вони пролізуть. Воно полізли, полізли. І одразу їх ловити ось тут, на підлозі. Оп, мінус один.
Як на Space, так?
Ні, просто типу. Раз. Наводишся ти.
А, мене теж укусили, мене все.
Обережно, Саня. Живи.
Я забув, як ми атакуємо ногами.
Що-що?
Як ми атакуємо ногами, я забув.
Space. Можна на Space, але ПКМом треба цей на них навестись.
Пей.
Або ПКМ. Обережно, ще один зомбі.
Андрію, не дай себе вкусити.
Відходь, відходь. Я цю бахну. Добивай ту. Так, залишилося 1, 2, 3, 3 зомбі.
Пиздец.
Ти машину не заглушив.
Sorry, я швидко
Та я поняв, ти да. Перелізти на водійське, заглушити.
Ну, у мене падають ХП, короче.
І пересісти. Ой, що? Як?
Що там, зомбі сидів?
Мене вкусили через водійське, воно, схоже, у нас без скла було. І в мене укус.
<clears throat> Сразу, да?
Да.
А ці падли, ті, що лежать на землі, ще живі отам.
Да. Я можу оцей фургон відігнати. Оце нам треба паркан, а не от така огорожа вона.
Мгм.
На жаль.
Я ось такий прохід залишу, щоб ми бігати могли. Обережно, там ще один. І позаду ще один.
Ага.
Новий звук додали. Укуси.
Я зараз здохну, Андрій.
Не помирай. Так, ще йдуть.
Пожежна.
Агонія. Андрій.
Володя, нам потім трупів, поняв. Ти трупік. Я спробую відбитись, да.
Саньок, ти тут?
2 дня, 8 годин, 30 зомбі убив. Андрій, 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 Андрій.
Бачу, бачу, бачу. Я тебе зараз грохну. Тебе каска ще, ти
Угу.
Ого.
живий. І ще йду. А, це Володька йде.
Ні, це новий зомбі.
Майбутній новий зомбі.
Да.
Там троє йдуть.
Капець ти живучий, Саня.
Sorry, воно дуже сильно в мене швидко втратилось.
Чо ж ти живим не такий живучий був?
Я старався.
Є, ти мінус.
Угу.
І ще один мінус.
Там на мені лежить Вовкіна сокира.
О, Володька вже підібрав.
Угу.
Так, я зараз зайду в хату, ви живіть.
А де це? Розвод, так?
Так, розвод.
Угу.
Пляшка з водою ще є, я зараз швидко. Там скупа їжі було в цьому, в магазі. Але нам, на жаль. На жаль, на жаль. Так, набрати воду в пляшку. Зараз вмиюся, напевно. А, мило у нас десь було. Я пам'ятаю.
Ай, ти! Ти що, приколіст?
О, тебе хтось вкусив декілька разів.
Бля. Ідіть ви нахер. Та це пизда, блін.
Що, вкусили?
Не знаю поки що.
Звук був, ніби вкусили. Що, друзі, дякую вам за перегляд. Ця серія вийшла трохи коротенька, принаймні зрівнюючи з минулими. Але якщо бажаєте, наступна буде довша і, як на мене, трохи буде насиченіше і цікавіше. У будь-якому разі я вам дякую за перегляд. Якщо вам це відео сподобалось, залишайте ваш лайк та коментар. Не буду вас затримувати. Гарного дня, гарного вечора, бувайте!